Підсніжники. Таня Лесьєва-Лесь. Підсніжники, провісники весни, вже скоро зацвітуть у ріднім краї. Тендітно ніжні чашечки краси, мов сніжно-білі лебедині зграї. Проб'ються вгору через сніг і лід до сонечка дзвіночками малими. Від їх краси, думок і мрій політ, їх не лякають злі й холодні зими. Як перли щастя, ніжності й тепла, як дотик рідний мами до дитини, у квітках цих у вінку прийде весна, зігріє серце втомлене людини. Підсніжники, провісники весни, перлини ніжні і пречисто білі. Хай вам насняться феєричні сни і ельфи в квітках дивні і щасливі.
Друзі, всіх вітаю з першим днем весни і на своєму каналі. Приїхали ми на дачу. 1 березня, а всюди лежить сніжок. Вночі в нас на Київщині випав сніг. І ми зразу, як приїхали, лопати в руки і весь цей сніжок під рослини, під туї підкидували, бо в цьому році з опадами так собі. А ще, знаєте, що робила? В теплицю закидувала сніг, бо там воно все так попересихало. От, привезли таку добриню котикам і собачкам. Цілий кульок оце скинула. От, водички наберемо, подихаємо свіжим повітрям. На завтра передають уже, по-моєму, плюс 10. Сьогодні десь 2-3 градуси є. Тому ось так. Добренько тут. Щоки аж почервоніли. Попрацювала, зразу аж жарко стало. Все тоді. Па-па. Друзі, дивіться, я надихнулась і зробила ось такий віночок. Щось крутила, крутила. Тут берези гілочки і лоза винограду. Побачила на каналі в Наталі і собі захотілося. Для чого його викидати чи закидати в компост, якщо можна зробити отакий от красивий віночок. І там, де кущик, наприклад, зараз покажу вам. Наприклад, гортензія у мене отут буде рости. І ось так кругом буде віночок.
Он так, як я вам і казала, в теплицю сніг, що тут з краю треба. Збираю шкарлупи яєць. Привезла ці рослинки, які замовила, полила їх. Напевне, в теплицю таки положу, поставлю. Знаєте, як класно виглядає аїр. Яка ця рослинка прикольна. Яка красота. Листочки такі бордово-фіолетові. Оце у мене тут мішка Теді. Мішечка. А подивіться, на балконі Анієк постояла, і як хвоя вже, тільки один пагін тут залишився такий бурий, а вся інша, подивіться, що тепло значить для рослини. А ця яка хвоя, бачите? Отак воно, як рослинки відчувають. Он під туї понакидували снігу, бо під них дуже мало попадає. Я навіть з трави грабала і закидала під троянди трошки. Звідси збирала отам на клумбочку. Що я вам хочу сказати? Оце хебе гарно себе почуває. Гаура, наче, може, трішки і примерзла. Просто листочки вниз так опустила. Гейхерки вуха опустили до носа, ой, донизу. І подивимося, що буде з цим широколистим хебе. Ну, листки замерзли, головне, щоб пагони відійшли. І оце так само. Листочки позамерзали, бо вночі було 13-14 морозу, то зрозуміло, що це холодно. Вереси. Зараз вже вечоріє, то й не видно їх. Тримаються. Це Еріка. Азалії листочки тримались, тримались, також приморозилися.
Ну, ось так. Ось так. Мені цікаво, що буде з цією хризантемою. Що з нею буде? Знаєте, під нею отут геть сухо. От що це, зима? Я не знаю. Зовсім мало опадів зимою. А ще потім, як літо буде засушливе. Вон під кожну тую трошки снігу награбали. От таке. Пташульки. Мої пташульки. Пташульки, пташечки. Отако сідай собі сюди, а ти сюди. І сидіть, щоб вам не холодно було. Ось так. О, отак. Я не можу передати, як я люблю пити каву на дачі. Вона сама смачніша. Я вас надихаю, щоб ви також пішли і зробили собі каву. Так хочеться, щоб пошвидше мир настав і щоб закінчилась ця війна. Саме більше бажання наше. Друзі, я вас всіх обнімаю і всім-всім дякую за те, що ви мене підтримуєте і пишете щирі, і добрі, і теплі слова. Воно дуже надихає. І хочеться все більше і більше щось знімати і знімати щось таке, щоб ви відчували якусь позитивну енергетику, щоб ви заряджалися і щоб у вас промінчик щастя з'являвся. Всім вам того зичу. І спокою на душі. Пішла я релаксувати з кавою.